Небі зоря сіяє, там грають, грають, грають янголи на широсрібній бандурі, грають янголи на широсрібній бандурі.
Слава Богу! Чую, брате, ти почав колядувати.
Слава Богу, слава Богу, я збираюся в дорогу.
Не зарано у дорогу, до Різдва ще часу много. Ми щороку вирушаєм, що робити добре знаєм.
Все як завжди, все по плану, але маю вість нежданну, маю вісточку приємну. Летимо до Вифлеєму. Про народження дитяти там будемо сповіщати.
Ми? Невже? Не може бути. Важко це мені збагнути. Хто сказав? Кого спитати?
Треба вміти рахувати. Літ дві тисячі п'ятнадцять від народження дитяти. Ми ж у чергу записались і нарешті дочекались.
Прилетіли янголята, як пташата з неба, і співали всі дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, та будили там пастирі всю нічку до рана. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, та будили там пастирі всю нічку до рана. Голосили, що на світі сталася новина. Діва в яслах десь на сіні породила сина. Боже дитя всіх владику, пастирі вставайте, біжіть скоро до вертепу, його привітайте. Боже дитя всіх владику, пастирі вставайте, біжіть скоро до вертепу, його привітайте.
Колядують, колядують, вість хорошу носом чують. Янголята, янголята, маю дещо вам сказати, маю вість для вас приємну.
Летимо до Вифлеєму!
Ні, на східну Україну. Не чекали? Знаю, знаю, я про чергу пам'ятаю. Ви повинні сповіщати про народження дитяти цього року в Вифлеємі. Але маємо проблеми. Там, на східній Україні, много люду гине нині. На Донбасі цього року маю я страшну мороку.
На Донбасі?
Це в Юдеї? Там побожні є євреї. По дорозі завітаєм, погостюєм, привітаєм. Люд, напевно, там є дружній. Це далеко чи не дуже?
Ти жартуєш? По дорозі. Постріли на кожнім розі, всюди буки і гранати, небезпечно там літати. Ми нікого там не знаємо і, напевне, постраждаєм.
Ви не смертні, ви не люди, вам нічого там не буде. Заспокойтеся швиденько і рушайте помаленьку, вість донести до солдатів про народження дитяти, що Ісусик у яскині на Донбасі в Україні.
Сумний святий вечір маєм в цьому році, бо на східній Україні плач на кожнім кроці, бо на східній Україні плач на кожнім кроці. Сіли до вечері мати з діточками, замість мали вечеряти, облили сльозами, замість мали вечеряти, облили сльозами. Мамо, де наш тато? Діти ся питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють, чому з нами не сідають, чом не вечеряють. Тато на Донбасі, там не вечеряють, у окопі в чистім полі нашу землю захищають, у окопі в чистім полі нашу землю захищають. В східній Україні у страшні морози одні гинуть за край рідний, іншим на вечерю сльози. Одні гинуть за край рідний, іншим на вечерю сльози. Сумний святий вечір маєм в цьому році, тут на східній Україні, плач на кожнім кроці.
Сумно, браття, сумно нині тут, на східній Україні, в день народження дитяти власної смерті чекати.
Свищуть кулі, б'ють гармати. Як же тут колядувати? Де вечеря? Де родина? Я залишив вдома сина.
В мене донька і дружина, і в дорозі ще дитина. Як без мене вечеряють? Чи вечеряти що мають? Якби знати, якби знати, що вернуся в рідну хату.
Щоб вернутись в рідну хату, треба нині не проспати, бо народження дитяти ворог буде святкувати. Певно, пострілом з гармати, замість ясел і вертепу буде шквал із мінометів.
Треба пильними бути нині, мати очі ще й на спині. Диверсанти лиш чекають, як бійці позасинають.
До окопу ці скрадались, як у руки нам попались. Я питаю, що вам треба? Кажуть, що вони із неба. Всякі в нас уже бували, але так ще не брехали.
Ви з Донецька чи з Ростова? Може, з Курська, може, з Пскова? Небо – це Москва чи Пітер? Не кидайте слів на вітер.
Слів на вітер не кидаєм, а новини добрі маєм. Ми із неба прилетіли, звеселити вас хотіли.
Звеселили, чесне слово. Ми були на поготові. Кажеш, з неба прилетіли. Ви убити нас хотіли. Ви десантники із Пскова? Зараз піде в нас розмова.
Ми з неба, ми з неба.
Ми із неба, ми з неба, нам дурити вас не треба. Про дитятко з Вифлеєму ми принесли вість приємну.
Бог послав важку годину нас на східну Україну. Бог терпіння ваші знає і про вас не забуває.
Ми міста ці пролітали, про які ви в нас питали. Над кордоном ми летіли, коли постріли гриміли. Там зібралось війська много, та з духовністю убого.
Щоби зайве не казати, все вам краще показати. Цар в Москві сидить скажений, Ірод, нелюд навіжений.
Що показують в новинах? Чи розп'ята є дитина? Хай про те й люди знають, що рабів нацисти мають.
Все вже є, що більше буде, адже ми майстри облуди. Що із Боїнгом робити? Як вас, нас можна відбілити?
Відбілити? Ні, не треба. Хай бояться нас у небі. Цього мало ще додати. Мирних жителів вбивати, заколоти, розіп'яти, бо Росію не здолати.
На комбаті все списати, на екрані показати.
Не плач, Рахиле, глянь, діти цілі, не умирають, а оживають, оживають. Ідіть, ідіть, в нові святі, за Бога Сина їхня провина, їхня провина. З Ірода приводу лили кров, як воду, діти й убивали, за Христом шукали, діти хоч пропали, душі їх остали, за життя утрату прийняли за плату, прийняли за плату.
Він панує, він карає, він на Бога посягає, але правди не здолає.
Це ж не вперше, це вже було, і гірше вже давно минуло. Ірод теж давав накази, та скінчився від зарази. Він запрагнув Бога вбити, цар не може вічно жити.
Тож радійте нині, люди, ви свобідні від облуди, хай Різдво у серці буде, Бог нікого не забуде.
Вам звіщаємо новину про дитятко Бога Сина. І по правді вже сказати, ми не хотіли тут літати.
Ми хотіли вість приємну принести до Вифлеєму, але ми щасливі нині бути з вами в Україні, бути в вашім Вифлеємі.
Попри голод, біль і сльози, Бог родився на морозі.
Тож вітаймо, браття, нині Бога в нашій Україні. Ну те, ну те, браття сусіди, час же забути про всякі біди.
Час понехати смутки печалі, вже вода сита, ми їх зазнали.
Нині, нині, хай нам вітає радість, що вічний Бог ся рождає.
Вифлеємі диво на диви, там народився з чистої діви.
Світу Спаситель, Бог необ'ятий, що і на сіні поміж бидляти.
Теє, теє, зоря звіщає, світу голосить, Бог ся рождає. І ми, браття, всі поспішаймо, честь славу поклін Богу віддаймо.
І подарімо нашу віру, чисте є серце і душу щиру.
Також, також, хай не лунає піснь громогласна, Бог ся рождає.
Христос.